Що стосується самого президента Трампа, то окрім численних судових процесів, які поспіхом згортаються після його другого обрання, в його творчому президентському доробку вже існує такий досвід – перша стадія процедури імпічменту. У дві тисячі дев'ятнадцятому та двадцять першому роках його вже пробували позбавити президентської посади. Втім, як завжди, допоміг уникнути Сенат. Вперше конгресмени хотіли позбавити президентства Дональда Трампа через Україну. У дві тисячі дев'ятнадцятому році його звинувачували у зловживанні владою та перешкоджанні роботі Конгресу. У липні того ж року, за тиждень до телефонної розмови з президентом Володимиром Зеленським, Трамп дав вказівку призупинити військову допомогу Україні. Лідери Демократичної партії С Ш А припускають, що заморожування військової допомоги могло мати на меті прямий чи непрямий тиск на українську владу з метою розслідування справи Гантера Байдена. Під тиском звинувачень Білий дім був змушений опублікувати стенограму розмови Трампа з Зеленським, яка підтвердила, що Трамп просив Зеленського розібратися в питанні щодо Байдена. Тоді кваліфікували справу як тиск на іноземного лідера для втручання у передвиборчу кампанію, що є неприпустимим зловживанням повноважень президента.